Друзі, вітаю на каналі! Хочу розказати, де ми були в суботу. Ми їздимо в церкву на служіння, тому трошки відео покажу зі служіння і поділюся з вами, чим займаємося ми на робочому тижні.
І радий, що мета його виснажливих пошуків досягнута, але замість очікуваного привітання він з жахом побачив розлючені очі своїх братів, палаючи гнівом і жагою помсти. Вони втягли його в глибоку канаву і кинули туди, переконавшись, що втекти неможливо. Залишивши його там помирати з голоду, вони сіли їсти хліб.
Ну, ось ця історія, вона дуже гарно е, показує, яскраво показує, що відчував Ісус і який стан був у Ізраїля на момент приходу Ісуса Христа. Коли мідіанські купці, мадіанські купці проходили мимо, то витягли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків. І взяли вони Йосипа до Єгипту. Тут взагалі цікава річ виходить. Уявіть собі, ну у нас є сім'я. Чотири матері, один батько. І від Рахілі, яка
Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні вівторок. Погода чудова, сонечко світить, прохолодненько, осінь. Все ж таки вже листя жовтіє, але ось оця деревинка зелена стоїть. І на ній дуже багато плодів. Був вітер, і багато плодів було на землі. Я їх зібрала і вирішила зробити варення. Правда, це робота така трошки багато часу забирає, щоб накришити його, але воно того варте. У нас кажуть гута, ще називають айва. Вона дуже ароматна і підходить як в солодкі, так і в солоні страви. У плов кладуть до м'яса. А ще, знаю, з рисом іде таке солодке блюдо, варення з айви такими кубиками нарізане. На рис кладуть, дуже смачно. Це смак з дитинства мій. Я поки не буду е, їх зачіпати, ті, що на деревах. Зібрала те, що на землі було, а те, що на, дере... на дереві буде, ми візьмемо Драбинку і зірвемо акуратненько, щоб вони постояли так, дозріли краще. Ну, вони жовтого кольору, це вже вони дозрівші. Не дозрівші, вони зеленого такого кольору. Тут і немає такого зеленого. В основному жовтенькі. Я там перечищала, пробувала, дивилася, що ті, що падають, в основному де-не-де трошки їх черв'ячки пожували, але можна обрізати там серединку і кришити. Оці, що висять, оці ще нормальні. Тому ми їх хочемо зберегти туди далі. Вони добре так стоять, айва краще так стоїть. Ну ось висить, дивіться. Так, можливо, видно. Ось. Я обрізаю і виходить нормально. Ще висить виноград у нас тут. Ось деякий вже такий, що е, лопається від того, що стиглий. Ми його потрошки зриваємо, і я роблю компоти. Сьогодні теж планую зробити. Скільки вийде, скільки вийде. Я варю і відварчик оцей закатую. Дуже виноград солодкий, там цукру майже не треба. Сьогодні такий день, що в основному буде готовка. Ми нікуди не їдемо, музично нікуди не їдемо. Тімку вклала і можна працювати. Варю компот. Вибрали останній врожай інжиру. Теж додаю трошки в компот і так їмо. Дуже смачний в цьому році інжир, його багато. Дякую всім за пропозиції щодо інжиру. Я пробувала і варення з ним робити. Дуже смачне. І оце в компоти додавала, а ще на заморозку поклала. Сходить тісто, буду робити вертутки із бринзою. Дістала одну бринзу і оце сир рікота. Це два шматочки такі невеличкі. Зараз змішаю, перетру. Ось скільки я обрізала. Це будуть курочки їсти. А оце скільки вийшло. Багато відходить, ну нічого. Там уже пів казанчика є нарізаного такого. А це вареничко дуже смачне.
Ми тут з малечею прийшли подивитися, чи достиралося у нас, чи ні. Це остання вже стірка на сьогодні. Вже нічого робити не будемо такого. Закатали компот із винограду. П'ять баночок получили. Ось тут закутаний, гарячий ще. Ось така смакота в нас вийшла. Будемо зараз вечерять. Всім, хто буде з нами вечерять, бажаю приємного апетиту. І всім пока!